Трагічний Великдень цієї неділі в Кіровограді загинули четверо молодих чоловіків. Один з них демобілізований військовий, який намагався врятувати сусідів. Трагедія сталася в районі дачного кооперативу «Дружба» на Балашівці. Чоловіки загинули від отруєння чадним газом. Подробиці в сюжеті.
Спочатку чоловіки відпочивали на дворі, надвечір перемістились у будинок. Для подачі світла використовували генератор, що стояв у підвалі. Однак через нестачу повітря той вимкнувся. Щоб його завести, спустився один з чоловіків. Не дочекавшись друга, за ним один за одним пішли й двоє товаришів.
Попередня причина смерті – отруєння чадним газом в результаті порушення правил вимог використання бензинового електрогенератора.
Рятувати чоловіків кинувся сусід, нещодавно мобілізований 26-річний Артур Доматашенко.
Артур живет здесь просто рядом, через буквально 10-15 метров. Хлопец такой, что побежал их спасать. И сам там оказался.
Побачивши, що чоловіки не піднімаються нагору, сусіди викликали швидку та рятувальників. Надзвичайники дістали тіла трьох друзів та непритомного Артура. Медики відвезли його в лікарню. Втім, врятувати чоловіка не вдалося. Місцеві жителі розповідають, якби на вулиці було електропостачання, трагедії б не сталося. Провести його, кажуть, просили неодноразово.
В 21 векі, щоб оце діти від генератора, що це по вулиці світу нема, щоб діти, чотири чоловіка пропало дітей. Неженаті хлопці за те, що генератор. Це теж до обленерго ці всі вопроси, що це таке? Діти що знають, як пользуватися ним.
За фактом загибелі людей правоохоронці відкрили кримінальне провадження і призначили низку судово-медичних експертиз.
Відкрито кримінальне провадження з метою встановлення всіх обставин подій. Проводяться відповідні судово-медичні експертизи, тривають інші слідчі розшукові дії.
Наймолодшому загиблому було 26 років, найстаршому – 30. Яна Семенюк, «День за днем».